Всесвітньо відома школа з боксу відтепер працюватиме у Рівному. Професійний тренер Валерій Даниленко проводив тренування у золотої збірної, а саме Олександра Усика, Василя Ломаченка, Дениса Берінчика та багатьох інших чемпіонів. Тепер у цій школі матимуть змогу досягти боксерських вершин рівняни.
Мене звати Цикало Руслан, я майстер спорту міжнародного класу, призер, бронзовий призер чемпіонату світу та Європи.
Руслан Цикало – переселенець Харкова. Саме там він провів усю свою боксерську кар'єру, але через війну переїхав до Рівного.
Мені тренера, тренера предложили приїхати сюди, щоб тренуватися і далі займатися боксом.
Порадив Руслану переїхати до Рівного його тренер Валерій Даниленко, той самий, що тренував Олександра Усика, Василя Ломаченка, Дениса Берінчика та багатьох інших чемпіонів. Сьогодні у Рівному відкрили школу імені всесвітньо відомого тренера.
Була пропозиція від власників Олексія Яницького і Володимира Зленка, котрі мені у всьому допомагають і є також засновниками цієї школи. Бо ви ж розумієте, я тренер, але е, е, повинні бути люди, котрі, ну, допомагають, котрі в цьому розбираються. Тому е, такі предпосилки сложилися, що відкрив, да, Богу дякувати.
Наставник плеяди успішних спортсменів перебрався із родиною на Рівненщину із Харкова у травні минулого року. Разом із ним тут опинилася низка потужних спортсменів.
Ті, що з нами приїхали, це боксери з Харкова. Вони будуть, зараз там є определені моменти по міністерству, це треба написати заяву, і вони будуть давати перезалік Харків-Рівне.
Це молоді боксери вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років, які тепер на змаганнях представлятимуть не лише Харків, а й Рівне. Це ще один успішний кейс релокованого бізнесу на користь Рівненщини.
Це точно патріоти, це точно люди, які налаштовані йти за Україну до перемоги. І я вам дякую за той дух, який є в школі Даниленка, незалежно від того, де вона знаходиться. Я щиро бажаю, щоб після перемоги школа Даниленка була і в Харкові, і в Рівному, і, дай Бог, в інших обласних центрах і районах, і найвіддаленіших куточках нашої країни.
Відкривав першу школу боксу на Рівненщині міністр молоді і спорту України.
Для нас дуже важливі такі приклади, коли спонсори, меценати під час війни вкладають свої кошти в розвиток спорту. І зараз ви бачите, що в найсучаснішому, ми знаходимося в найсучаснішому залі для заняття дітьми і дорослих боксом.
Поки що тут займаються спортсмени вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років, але згодом школа Даниленків планує набирати й інші вікові категорії. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.